Ех, ностальгія. Пам'ятаю, як в дитинстві я за назбирані гроші біг до магазину купити мої улюблені палички, а потім вдома з насолодою їв їх. Але ті палички були непрості. Вони були трансформерськими. І це історія про те, як я 3 роки намагався завдяки паличок виграти трансформера. Приємного перегляду! У нашому населеному пункті був Чекайте, це не він. Дякую. Добре, продовжуємо. У нашому населеному пункті був магазин, у якому збиралася вся паличня.
Завжди були дорослі.
Ну і в цьому магазинчику на найвиднішому місці стояли ось ці палички. В кожній такій пачці була карточка з трансформером. І якщо назбирати 12 карточок, то можна виграти трансформера. Це була халява для мене, тому що назбирати 12 карточок легко. Думав я, витративши на це 3 роки, купивши 150 пачок і назбиравши тільки 6 карточок. Тому спеціально для цього я склав розклад. Я і мій молодший брат кожен день ходили купувати кукурудзяні палички і купували 3 пачки. І по моїй схемі, яку я взагалі не розумів, ми мали б швидко назбирати 12 карточок. От проблема. Однакових карточок було більше, ніж карточок, які нам були потрібні. Та й було лінь йти кожен день в магазин. Тому нам вдалося назбирати тільки 8 карточок. І на цьому ми вирішили призупинитись. Аж поки магазин закривають. В цей момент я зрозумів, що наша перерва між купівлею паличок закінчена.
У тебе є туз?
Тому цього разу ми купили 6 пачок. Але була одна проблема. Ми двоє не змогли б з'їсти 6 пачок. І, на щастя, біля нас проходили двоє моїх знайомих. Знаєте, у мене тут одна справа, і ви двоє зможете мені допомогти. Через 6 пачок по тому. У-у-у! Так, народ, ви щось знайшли? Я знайшов іграшку. А ти що знайшов? Невже ніхто з вас не знайшов карточки?
Я їх знайшов і поскладав їх в купу, але є один нюанс. Ці карточки у нас вже є.
Ми так і не встигли дозбирати останні 4 карточки, бо магазин закрили.
А на упаковці є адрес, куди можна відправляти карточки. Також ми можемо їм подзвонити і спитати, де це продаються палички. Тепер я тут ковбой.
На упаковці не було вказано, як можна зв'язатися з організаторами акції. І ще я загубив деякі карточки. Але сумувати не треба, тому що ще є дуже багато магазинів, у яких можуть з'явитися палички найближчим часом. Може, через місяць, або рік, а може, і ніколи. До речі, на цьому фото ви бачите карточки, які я зміг зібрати. Тут всього 7 карточок. І ось тільки пачок. Не питайте, чому я разом з карточками збирав пачки. Мене приваблює все, що пов'язане з трансформерами. До речі, ось так виглядає упаковка. Всім дякую за перегляд. Якщо ви хочете більше анімаційних відео, то не забудьте лишити свій коментар. А поки що всім удачі, всім па-па!